Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я отримала листа запрошення від білого ведмедика Умки. Він запрошує нас до себе в гості. А де мешкає Умка? Діти, ви знаєте? Він мешкає далеко-далеко на північному полюсі. Там все вкрито білим снігом і дуже холодно. Це крижана пустеля. Океан майже весь вкритий товстим шаром льоду. А в нічному небі можна побачити північне сяйво. Небо переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі дуже холодно, і люди там не живуть. Але там мешкають деякі тварини, які пристосувалися до холоду і морозу і не бояться його. Діти, як ви думаєте, на якому транспорті ми дістанемося до Північного полюсу? На мотоциклі, трамваї, автомобілі чи на літаку? Напевно, на літаку. Так буде набагато швидше і зручніше. Літак летить, літак гудить. У, я далеко лечу. Давайте скажемо ще раз разом. Літак летить, літак гудить. У, я далеко лечу. Як гуде літак? Зроби руки в сторони, як крила, і вимов звук У. Ось ми і прилетіли. І побачили головного мешканця півночі, білого ведмедя. Треба привітатися. Ми ж чемні дітки. Як можна привітатися? Добрий день! Привіт! Вітаємо тебе! А що ми знаємо про білого ведмедя? Йому буде приємно, коли ви розкажете про нього. Давайте спробуємо. Ведмідь який? Білий, великий. Що є у ведмедя? Тулуб, голова, лапи, на голові ніс, очі, рот, вуха. Діти, ведмедик Умка хоче познайомити вас зі своїми друзями, які теж мешкають на північному полюсі. Давайте пригадаємо, яких тварин можна тут зустріти. Це тюлень, морж, Північний олень, полярна сова, песець, схожий на лисичку, тільки білого кольору. А в Антарктиді ще мешкають пінгвіни. Давайте пограємо з вами у гру «Відгадай тварину». Про кого можна сказати? Плямистий, вусатий, ластоногий. Хто це? Це тюлень. Великий, білий, гострозубий. Хто такий? Білий ведмідь. Рогатий, витривалий, струнконогий. Хто це? Олень. Товстий, незграбний, з великими іклами. Хто такий? Морж. Пухнастий, довгохвостий, швидкий. Хто це? Песець. Чорно-білий, гарний, турботливий. Хто це? Пінгвін. Молодці, малята. Давайте зіграємо з Умкою ще в одну гру. Що буває? Що кругле у ведмедя? Так, це голова. Що на півночі буває рідким? Це вода. А що буває пухнастим? Це сніг. Що на півночі буває твердим? Лід. А що буває холодним? Крижина. Наступна гра «Що робить?» Що робить ведмідь? Ходить, реве, полює. Що робить тюлень? Плаває, пірнає, повзає. Що робить олень? Біжить, скаче, жує. Що робить сова? Літає, ухає, полює. А зараз давайте порівняємо білого ведмедя і полярну сову. Що у них спільного? Вони мешкають на півночі і обидва білого кольору. А чим вони відрізняються? Білий ведмідь – це тварина, а полярна сова – це птах. У білого ведмедя тіло вкрито шерстю, а у сови – пір'ям.
Білий ведмідь ходить та плаває у воді, а сова літає. У нашого білого ведмедя є брат, бурий ведмідь. Вони обидва сильні, спритні. Але чим вони відрізняються? Якого кольору шерсть у Умки? Білого. А у його брата коричнева або бура. Де живе білий ведмідь? На півночі, серед снігів і крижин. А бурий ведмідь де живе? У лісі. Чим харчується бурий ведмідь? Ягодами, корінням рослин, медом. А білий ведмідь чим живиться? В основному рибою, а також тюленями. Бурий ведмідь спить всю зиму в барлозі, а білий ведмідь взимку не спить, а полює. Він не впадає у сплячку. Ще білий ведмідь більший і важчий від бурого. Ось і закінчилася сьогоднішня наша подорож. До кого у гості ми подорожували? Так, до білого ведмедика Умки. А де живе Умка? На півночі. Настав час прощатися з Умкою. Діти, а як ми можемо попрощатися? Що сказати? До побачення! На все добре! До нових зустрічей!